Давайте зараз ми з вами будемо робити прогноз, розклад для України на щодень, на період ми вже будемо дивитися з дев'ятого до п'ятнадцятого жовтня. Що підкажуть нам карти, яка буде енергія, будемо зараз дивитися. А прогноз по регіонах буде завтра, тобто в суботу. Бо сьогодні в нас п'ятниця. Сьогодні робимо прогноз, розклад на щодень. Отже, загальна характеристика тижня. Карта порівняння. Називається порівнюватимемо, як було, як стало і як може бути. І, знаєте, ця карта, чим вона така цікава? Тим, що вона говорить, що продемонструвати силу. Знаєте, бачите, тут таке дерево міцне, потужне, а тут просто така бамбукова тростинка. Але ця, цей бамбук, він далеко не є слабшим, ніж оце от там потужне масштабне дерево. А ця тростинка може ще навіть і сильніша. Ця палка бамбук, або бамбук – це дуже сильний і міцний матеріал. Оце так само Росія і Україна. Помічник згоджується. Вроді вони теж такі от, типу там їх багато, таку вони хочуть показати свою міць. Але ми далеко не слабші. Нам допомагали і допомагатимуть. Що би там хто не казав і як би там не було, але до перемоги все рівно ми йдемо. І ви знаєте, якщо брати зараз по енергіях, от чому так те гадство активізувалося саме зараз, ну як мінімум перший фактор, треба їм дати якісь результати до в честь дня народження того а-ля Путлера, так? Хоча би хоч щось захопити те, що вони втратили. І оці от людські жертви, які те гадство наробило, на жаль, наробило цього тижня. Про що теж я говорив в своїх прогнозах, попередження були про загрози. Це теж от як з нагоди дня народження того нечестивого. Хоча, ще раз кажу, істинний Путлер вже помер давним-давно.
Ну, але клон, двійник, хто він там є, лялька, ходить же ж так. Поки ходить по землі, то йде сьоме жовтня, то є для них теж така, для тої нечисті їхня там якась сакральна дата. От вони і приносять побільше жертв ближче до цієї дати. Але як би там не було, ми далеко не слабші. Ми сильніші духовно, енергетично, ми сильніші розумово, мудріші по тактиках, хитрі, вправні, і перемога буде за нами. Я це знаю, я в це вірю. Так, я не можу вам назвати конкретної дати, бо її не існує. Але я знаю, що Україна переможе. Крапка. Поговорять, що НАТО може вступити у війну, чи це збудеться? Пишете ви мені зараз запитання таке в прямому ефірі. Кілька днів тому в енергопрактиці, чи то було вчора, чи позавчора, може ви згадаєте, пам'ятаєте, я отак казав, таке враження, що от мені таке, така якась картинка пішла, що можуть бути тут війська НАТО. Я не знаю, чому таке пішло, ну таке пішло. Так що, знаєте, я вже не виключаю різних варіантів. Я не кажу, що це буде сто відсотків, бо як мінімум, щоб це було, то ми маємо бути по факту в НАТО. А ми в НАТО ще йдемо, це процес. Просто не хочеться, знаєте, щоб це були якісь такі вже ситуації, форс-мажори, ну щось таке прям дуже погане, щоб через це дуже погане мусили ввести війська НАТО. Розумієте? Але якби тут були війська НАТО, то це би, я вважаю, припинилось би дуже швидко. Те рашистське кодло би так дерло. Так, тут у нас карта риби, золота риба. Хай збуваються наші бажання. І карта дитини. Початок нового етапу. Народження нового етапу. Багато в чому ще треба вчитися, але результат буде для України в плюс. Так мені йде інформація.
І так, якщо, наприклад, Росія виробляє там ті свої якісь снаряди, ще там щось, ми не виробляємо, а здалося бися. Ми зараз в основному тільки просимо, знаєте, але допомога буде навіть з тої позиції, що якщо те гадство не зупинити в Україні, воно полізе далі. Тому ті інші країни мусять нам допомагати, розуміючи, що вони можуть потім бути наступними. Вони цього не хочуть, знаєте, прикриваються як щитом нами. Хай допомагають і побільше, щоб чим пошвидше можна було це гадство тут зупинити і вибити з України. Понеділок з енергією інтеграції. Ще маємо плюс по енергіях. Обмін, теж йде така фраза, енергетичний. Може, дай Бог, обмін полоненими нарешті розпочнеться. Дуже би цього хотілося. Тут такі от замки, фортеці. Що наше, те буде далі відвоюватись і займатися чергові вигідні позиції. Бо от мене це сьоме-восьме число, те день народження того а-ля Путлера. І дай Бог позатихають трохи ті гади. І наші їх добряче ще по, повитовкають. Карта хитрості. Хитрості з нашої сторони, ворог, який ще захоче хитрувати. Ну, такий день, скажімо. Зараз прогноз показує вроді би як непоганий, але карта хитрості – це теж знак оклику, бо що вони ще можуть придумати? Так, рухаємось далі і дивимось вівторок. Момент у момент. Малими кроками до великої перемоги. Чорні коти, білі маски. Маски, які зриваються з тої нечисті. Викриваються вороги, колаборанти, зрадники. Це все кляте кодло, яке співпрацює з тою рашистською нечистю, і потім невинні люди через це гинуть. Карта чергова допомога із-за морів, із-за океанів. І попутний вітер для нашої перемоги. Середа. Ця карта не дуже мені подобається, бо це знов нечисть, яка пробує атакувати. Хоча ми з цим справимося, але карта загроза є. І можливі жертви також загрози є. Допомога, захист від роду, активізація наших поколінь, сили роду, сили древньої. І якір. Тут, бачите, випала карта вівторок як Пливе корабель, а середа як якір, вже приплив, заякорився. Продовження ще тих всяких зернових питань, більший контроль над морем, продовження вибиття ворога з Криму і водного простору. Щось буде відбуватися. Четвер. Карта перемін, колесо фортуни, доля фатум. Так, секундочку. Диявол, який ще пробує теж напакостити. Успіх, вдача на стороні України. Ну, оце єдина карта того нечистого диявола, того чорта мені не подобається, бо це теж загроза. Тобто там, де успіх і вдача на нашій стороні, де ми виграємо, ворог мстить. І оцей четвер може бути якраз з енергією, з одної сторони, чергового нашого успіху, з іншої сторони, помстою ворога за цей наш успіх. Так воно йде. І плюс, і мінус. П'ятниця. Тоже карта така з гадами, з гадюками. Щось я бачу, багато буде викриватись наступного тижня гадства. Не все ми навіть будемо знати. Руки допомоги. Ну, чим більше гадства викриється, тим легше буде ворога здолати. І карта, таке сонце намальовано і написано «бути». Бути силі, бути перемозі, бути, дай Бог, допомозі всій необхідній, підсилення, підтримка, ще плюс. І так само багато зараз йде мови за черговий пакет санкцій, він вже наближається до прийняття. Субота. Теж карта така важкувата. Важкий груз, який несемо, але ворога б'ємо. Карта благодаті. Вищі сили, які дають нам можливість боротись. І несемо свій хрест кармічний, карта Хреста. Теж, до речі, карта пов'язана тут, якби дають нам силу благодать, але ворог, який тисне, давить, і це теж загроза жертв. Тобто наступний тиждень, от особливо ще перехід з п'ятниці до суботи, ну мені не подобається. Це ще може змінитися, бо ще раз кажу, на початку тижня там ворог є хитрий, який ще плани свої міняє, але попередження наразі маємо. Тож прислухаймося. Неділя з картою нових можливостей.
Відкриття нових горизонтів, подолання труднощів, нечистоти, які ще шаманять, магічні енергетичні атаки. Ближче до коридору затемнень це ще буде. Це ще буде те гадство. І карта тут теж риби. Була вона на початку тижня, маємо от. Як би там не було, навіть ні тим шаманам, ні тим магічним атакам не судилося збутися і вступити в дію. Ангели, світло, нечисть долає. Тож хай буде так. Разом до перемоги. Слава нашій Україні і нашим хоробрим З С У. Разом з вищими силами і світлом долаємо нечисть, перемагаємо. Хай буде так.